У Рівному грабіжники настільки знахабніли, що грабують людей навіть на очах працівників міліції. Цей випадок стався на автовокзалі у Рівному. Жертвою грабіжника став 18-річний хлопець, який на платформі чекав маршрутку.
Я мав їхати додому, не вспів на маршрутку. Стояв, ждав маршрутку. Подійшов невідомий мені чоловік. Каже: "Давай гроші". Кажу: "У мене грошей нема". Він став шастать по кармані, то став телефон у мене і забрав. Я кажу: "Отдай". Він каже: "Мож забудь за його".
Щоб довести серйозність своїх намірів, зловмисник вдарив Миколу в обличчя. Свідками цього стали працівники міліції, які саме чергували на автовокзалі.
На автовокзалі в місті Рівне під час несення служби з інспекторами патрульної служби нами було помічено невідомого чоловіка, який підійшов до другого невідомого, вдаривши його в обличчя рукою, відкрито заволодів мобільним телефоном, після чого намагався втікти. Працівниками патрульної служби було відреаговано і затримано дану особу, доставлено в міський відділ для вирішення питань по суті.
Затриманим виявився 20-річний рівнянин Андрій. Він був у стані алкогольного сп'яніння. Цим і пояснив свій вчинок.
Телефоном був 12 на вокзалі. Рівно. Все. То попав.
До життя в камері Андрію не звикати. Він уже був судимим за крадіжку та грабіж. За свій же черговий подвиг молодик ризикує відправитись до в'язниці на 4 роки. Проти нього вже порушили кримінальну справу.